Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві, на цій молитовній варті і запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Завчора якось їхав я тут по нашій кільцевій, біля аеропорта, по справах, проїжджав повз ось це кладовище, на якому поховані наші захисники, де є так звана Алея Слави. Знаєте, дивився на ці прапори і в голові прокручував, а радше так прокрутив кожен похорон, який я мав там. Більшість згадалося, щось ні. Але знаєте, ось ці поховання, ось ця алея слави, вона є яскравим свідченням цінності людського життя. Вона є яскравим свідченням того, за що нас будуть судити. І от сьогодні мені хотілося би поговорити про це, про цінність життя і за що нас будуть судити. І в цьому допоможе нам архієпископ Фултон Шин, радше його книжка, яка так і називається «Твоє життя варте того, щоб його прожити». І в чому суть цього життя? За що нас будуть судити? Він дуже гарно висловився. Отож, що говорить архієпископ Фултон Шин? Суд над нами не базуватиметься на нашому соціальному становищі, а на тому, як ми прожили це життя, який вибір робили, що найбільше любили у житті. Дуже прості і досконалі слова, як на мене. Нас будуть судити за вибір в моєму житті. Будуть судити за те, що я любив, які цінності я сповідував. Чому я і згадав цю алею слави? Бо це є вибір життя насправді. Смерть цих хлопців, всіх, які загинули в часі цієї війни, це є вибір життя.
Бо вони вибрали цю цінність, вибрали найкращу долю. А найкраща доля – це захистити тих, кого ти любиш. Не сховатись, не ними прикритись, а захистити. І знаєте, на тій алеї слави є різні люди. Є хлопці із сіл, з міст, з багатих і бідних родин. Є хлопці, які були, є люди, хлопці, які були бізнесменами. А є прості робочі, а є військові, рядові, офіцери. Немає значення. Але вони всі вибрали життя, тому і захищали нас. І от я скажу так, що дивлячись на ці алеї слави, які є у всіх наших містах, селах, саме ось ці алеї слави, там, де поховані наші захисники, будуть нас судити, кожного живого. Саме вони потім постануть нашими суддями. Вони будуть запитувати у нас, що ти зробив для того, щоб ми перемогли? Що ти зробив для того, щоб перемогло життя, щоб Україна була вільна? Хтось може бути волонтером і не боятися їхати відвозити хлопцям передачі. Хтось може донатити, але донати не 100 гривень, а хоча б 1000 гривень щомісяця, знаючи своїх друзів, які служать. Хтось може дбати про цих військових, які є на лікуванні. А хтось, хто не пішов воювати, має бути чесним працівником і будувати цю країну, відновлювати її. А хтось має бути тим, який буде виховувати дітей цих наших хлопців, які загинули, вчити їх бути людьми. Це є вибір життя і цінностей. Господь Бог не буде судити нас за наші статуси, за наші багатства, за наші нагороди, за те, яка в мене була зарплата чи яка в мене була робота. Він буде судити за мій вибір. Чи вибирав я життя в цьому житті? Чи я вибирав любов? Любов до ближнього.
Знаєте, архієпископ Фултон Шин в своїй книжці приводить гарне порівняння. Він каже, ми всі в цьому житті є подорожуючі. І ми всі їдемо на якомусь автотранспорті. Він робить порівняння з автотранспортом. Хтось на дорогій машині, хтось на недешевій, хтось на новій, хтось на старій. Але ми всі рухаємося по цій дорозі життя. І на цій дорозі життя, і на цій, як на будь-якій дорозі, стоїть поліцейський, який в певний період часу зупиняє машину за якесь правопорушення. І от в дорозі життя Господь Бог зупиняє машину. Він приводить приклад американських поліцейських, поліцейських зі Сполучених Штатів, і для яких не має значення, хто за рулем, для них має значення в більшості випадків дотримання правил дорожнього руху. У нас теж є такі гарні поліцейські, які на це звертають увагу. Але ми зараз відходимо від певних стереотипів. І він просто каже, Господь Бог є як цей поліцейський. Він зупиняє машину. І йому байдуже, чи це новенький Ягуар, чи це старенька Таврія. Йому байдуже, хто сидить за рулем цього автомобіля. Чи мільйонер, власник багатьох компаній, чи якийсь простий громадянин, проста людина, бідняк. Для Бога важливо є, і Бог спитає тебе не про те, яка в тебе машина, а Він спитає, як ти їхав цією машиною. Чи ти дотримувався правил руху, чи ти не наражав на небезпеку інших, чи ти не був загрозою життя для інших. Для Бога байдуже, яка у вас машина і який у вас статус. Для Бога важливо є, як ви користувалися цією машиною. Наше життя – це наша машина. І коли ми помремо, Бог буде нас за це судити. Він скаже, я тобі дав машину, я тебе дав правила дорожнього руху, я тобі створив дорогу, як ти рухався. І щоб про це пам'ятати, ми завжди маємо хоча б раз в тиждень, я так скажу, їхати на Алею Слави, яка є в кожному місті, в кожному селі навіть. Йти на цю могилу наших захисників І в цій особі, яка там похована, бачити отого справжнього водія, якому Господь Бог вручив життя. І цей водій вибрав життя, тобто вибрав правильний рух. Якщо хтось думає, що його статки, багатства, зв'язки йому допоможуть, хай йде на алею слави свого села, міста і запитає у цих хлопців, спитає їх, а вони будуть його суддями. Вони йому скажуть, як ти маєш жити і як ти маєш користуватися цим життям, щоби коли постанемо перед Богом, нам не було соромно. Тож пам'ятаймо, нас будуть судити за те, як ми жили, який вибір зробили. Чи вміли ми любити, чи вміли ми бути справжніми. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на завтрашній день і даруй сьогодні спокійну, тиху ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!